Всім добрий ранок. Де він? А, уже зліз. Хотіла показати цього півня. Сидів тут на парканчику і заглядав, як би вилетіть на машину. Гляньте, гляньте, таке йому подобається машина. Гляньте, <laughs> два однакових півня. По віку однакових. Один оно і той який. У мене їх два близнюка. Гляньте, що вони поробили. Це ще повдобрювала грядки. А гляньте, що поробили. І воно пів... <laughs> півні. Одні півні <laughs> бігають. Ото чорненька з моїх яєць, з-под мого півня. Курочка. Гляньте, яка гарненька. Одна. Що вони мені тут поробили? Просто. Це ж я позасипала, повдобрювала грядки. І що вони мені тут порозгрібали, повигрібали. Треба вже цими калачками зайнятися. Все повигрібали, поскльовували. Зато всі бур'яни поклювали. Та щось воно доходить. Все йдеть на місці і воно щось. Ой. Краще ото зі своїх цеплят. Я Колі кажу, може, якщо ще буде, то докупимо таких, що голубі яйця курочок несуть. З десяток. Якщо натрапимо на них, обов'язково купимо. А на слідуючий рік буду вже зі своїх виводити цеплят. Більше купляти я цеплят не буду. Не хочу. Не хочу я купляти їх. Коля ходить, управляється, я все ніяк не налаштую себе, щоб йти роздавати. Сидять. Тут також позасипала. І воно, подивіться, як гарно троянди почали відходить. Гляньте прямо. Як. Це ж їх кролики з'їли. Я їх удобрила їхніми ж навозами. Ну, їхнім навозом позасипала. І воно. Дивіться, як вони гарно всі відходять. Троянди. Ой, що у нас нового? Нічого у нас нового, все таке, як і є. Все таке саме. Тут також все таке саме. Дивіться, цей малиш, який був е, жовтенький, вилупився. Потім був геть такий, отакий коричневий, як папка. Я думав, що він такий буде. А він ось перелиняв і стає такий, як мамка.
Ну, у мамки там також один вилупився, а один не знаємо. Один вилупився ще, ну, мабуть, уже з тиждень. Вилупився теж такий жовтенький. А одне яйце лежало, не знаю, треба подивитися. А оцих, ось, оцих противних, отож було чорна голубеня. Якісь появилися такі, як болячки, е, на ньому. Ми запшикали його синьою тою штукою такою, і вони його забили. Вони його не прийняли. Так що і більше в них нічого не виходить. Не можуть вони не висидіти нормально, не вигодувати нормальне потомство таке. Нічого вони толком не можуть. А оцих ось який красень. Ну, мені кажеться, що це самець. Самець такий. Це другий день він уже стоїть на одній лапі. Мабуть, холодно буде. Оце на сонечку стоїть і на одній лапі. Нічого себе.
Гуси, гусине яйце.
<laughs> Качки несуть, да, як гусині яйця. Тільки подивіться на цей розмір. Гляньте.
Гусине яйце.
Ага. Страшне. Я говорю, таке ощущение, що у нас є гуси. Це качки оці ж прості такі яйця несуть.
Угу.
І головне, що не по два жовтка, по одному.
По одному і таке воно.
Ті воно кабачок, буряк. Як штурму. Гуси такі несли. Ну, таких оце курочок я ще хочу. Як натраплю, обов'язково куплю з десяток. І оця несе оливкові яйця. Куди? Куди? Ні. Ні-ні-ні. Оце ж ті теж вискакують, попастися їм. Оця несе оливкові такі, такі гарні яйця, незвичайні. Такі яйця. А ті несуть голубі яйця. І, до речі, за смаком вони чимось відрізняються. Мені вони наче смачніші, ті яйця. Коля воду поналивав, вони вже порозплюхували її. І краще несуться вони, чим мої кури. Від них яєць, скільки їх? Е, дві штуки рижих залишилось, було три, одного ж під, цей качур же ж задовбав. Дві рижих, отака ж голуба і чорна. Ну, чорна несе звичайне біле яйце таке, ну, негарне, воно і формою негарне, якесь деформоване таке. А від оцих голубі і оце оливкове більше, ніж звичайних курячих. Таких з-під моїх курок. Три штуки получу, чотири їх новеньких оцих. Ну, то чорну я не рахую, бо ці вже такі красені стають. Ну все, звичайні качки, а несуть такі розміром яйця, як наче гуси несуться. Такі качури, воно такі вже. Вже поставили в відрах, а все одно болото. Уже все так прохолодно. І воно Все одно розхлюпується. Ця качка стара, гляньте, була коричнева, перелинює все ж таки в лавандову. Гляньте. І цей перелиняє теж буде такий лавандовий. А влітку вони коричневі. Гляньте, ще пір'я там залишилися в неї такі. Ось коричневі. А линяє лавандову. Бо я школі кажу, як ми купляли лавандову качку, вона стала коричневою. Він каже, не знаю. А вони ось на зиму, бачите, перелиняють такі. І отой качер перелиняє теж буде. Колька їсти приніс, да? Ось, це ж молодий качерок. Ай, Колька, листя з буряка. Оце ось мале черненьке, хто пам'ятає його? Саме менше було таке. Дивіться, який. І стіг <laughs> теж малий черненький, гляньте, який стає. Гляньте, який він став. Чого ти завелася? Ще не перелиняли. Линяють. Да, такі качури стають. Стають. А це ці менше, що з цыплятами були, теж вже тут бігають. Теж вже такі. Ну, то ж теж менший такий. З менших всіх. Боже, я ж злякалася. Я ж злякалася, ти кричиш. Тоже ще не перелиняв, такий облізлий, негарний. І то цей качур, гляньте, який. М? Красавчик. М? Гукає, гукає. Оце що з качками, тільки води чистої налили, два рази дзьоба окунули, все, вода чорна. Розплюхали болото. Що це за цей уже тут? Якась вірьовка. Да, качок ще хватає. І качурів хватає, і качок. І качок хватає. Та хай ходять. Вони не заважають. Зато де що скльопа залишилося, що там, де у кролів залишилося. Все потрошать. Деякі недоїдки, де що, да? <laughs> Все качки. Качки все перегрібають. Ця така облізла.
Бачиш, який цей робить?
Бачу, а качка, подивися, я ж ось кажу, що. Глянь, яка, да, гарненька така парочка буде. І та, мабуть, перелиняє, теж буде така лавандова. Воно, угу.
Ота ото?
Да, теж така гарна буде.
Що буде?
Ну, вона ж молоденька, маленька.
Геть така.
Це ж стара качка.
Де оце?
Оце стара качка. А ото молоденька. Це ж стара качка ця, що ми купляли.
Да, і біла ось стара теж ж перелиняла. Ось о- оце стара і це стара качка. Це що ми купляли. А це.
Вони підростають, їх вже не поймеш, де стара, де менше.
А по маски видно. Над очима маска видно. По маски видно. Їх. Оно, що там вже таке? Чого ти? Я тобі дам. Ти подиви на нього. Вже бійка. Ці теж ось ходять. Тільки й дивляться, щоб їм таке дали.
До речі, у мене два рази вже вибігали дикі качки сюди.
Да, і не улітали?
Да, ні. Круг тут побігає, побігає і назад са, са,
Ну вони не, не дуже так будуть, воно линяють, крилля опадають.
і назад сама, самі тікали сюди.
Тому що вони виведені в інкубаторі, понімаєш? Вона, якщо і полетить, то недалеко, і вона розгубиться, вона не зможе собі не їсти знайти нічого. А це аби б вони малюками були спіймані, що вони хоч трохи мають там якісь.
Ну да. А так їх навіть і випускати, вони пропадуть сразу, зразу.
Да, бо вони ждуть, щоб їм принесли, щоб їх погодували. Вони ж з інкубатора виведені, вони привикли до людей. То вони нікуди. Якщо вона і злетить, то вона недалеко полетить. Ці ось сидять, сидить.
Да?
М? Яка красота. Тоже линяють. В линьку пішли, линяють. Сидять, нічого, каже, ми перелиняємо, ми будемо такі. Ми і так гарні. Ось, дивіться, яка краса. Яка вона, гляньте на неї. М? Які вони всі.
А коли нервувати починає.
Ага. Надувається, уркає, сидить.
Угу.
Нема в мене пшенички, б те поготувала, да?
З кормушки візьме.
Ану, іди. Ні, не хоч, не хоч. Я тільки любуюся, Коля їх годує, то вони і не хочуть. То вони і не хочуть. Бачиш, ганяє як. Як ганяє.
На його місце прийшла.
Ага. Да. Диви, у мене воно сапа яка на грядки. Воно, диви, щоб Ліза не хватанула. Надо на.
Та вони воно аж на вулицю пішли.
А вони.
Нагани, бо щас.
Не, вона тільки сидить в бухті виглядає. Нельзя.
Ага, вже два рази хватало отого кондора облізлого. Видирали з зубів. Ну, отходи. Отходи. Отак поки ходиш, нічого, тільки відвернувся, воно таке цапився. Надо оцю сапку убирати отсюда. Ось. Може, ти вийдеш звідси? Тут і так без тебе просапали. <laughs> Виходь. Вигнать надо.
А залазь, та я виганяю.
Це, як завжди, на горшку. Вже поміняли. Вона все одно на горшку, да? Ну от скажи, пожалуйста. Скажи мені, чого ти сидиш, втулиться? Вже ж замінили. Вже поміняли все, поперекручували. А все одно на горшку. Що ви там, гаврики? А? Сьогодні в ящику? Вчора всі лазили тут. Не в ящику були, сплять. Сплять. Я, я ж не дістану до них. А, клаповухи. Бурсюк, ти щось на лабубу став похожий. Вуха ти не піднімаєш чи піднімаєш? Ага. Бурсеня. Бурсюк. Вставай. Іди, іди, іди до мене, іди. От так, каже, піднімаю я все. Ось то воно, каже, Васька. Васька, іди, мій хлопчик. І мій хлопчик. Щас дам буряка. Ну, вовка така вже присихає. Вже скоро отвалиться. Да? Ой, ти мій маленький, ти мій хлопчина, ти мій хлопчина такий. Такий, такий хлопчик, ручний такий хлопчик, да? Такий ручний хлопчик, як і папашка твій. Папашка твій теж такий був. Був. Я кажу, коли і вуха так буде саме, як у нього. Ну така присиха вже появляється. Цей скоро отпаде. Да? Да. А цей хлопчина став бешений. Ми йому залили оту вовку, теж воно на носі, бачите? Вона вже дійшла. А була корочка відпала, і таке, як сукровиця була, вологе таке було. Ми йому залили, він тепер нам не довіряє, він тепер б'ється, кидається на нас. <laughs> Да? Каже, мені бабку робили, я тепер, каже, буду стукати вас, буду кидатися на... <laughs> Іди сюди, іди. <laughs> І ось все. Так, не надо мені випригувати, не надо мені випригувати. Морда ти. Морда ти. Не надо мені випригувати. Давай лапу. Давай лапу. Давай. А якщо Коля підійде, то він його обсікає. <laughs> Бо чужий запах. Мене вже ні. Мене два рази було так угрів хорошо. Окатив. А тепер звик. А тепер звик і все. А Коля, коли підходить, то він може так йому стартануть гарненько. Да? Дай лапу. Ну що чухать? Я не хочу чухать, дай хочу лапу, щоб ти мені лапу дав. А в тебе чухається, да? У тебе тут чухається. <laughs> Давай мені лапу. Лапу, <laughs> давай, прибалдів, думаю, що ти хочеш? <laughs> Лапу давай. Давай лапу свою. <laughs> Ні? Ну дай. <laughs> Ой, ти, чого ти? Я чухать буду тебе. Чухать буду. Чухать мордяку таку. Чухать мордяку таку буду. Таку мордяку таку. Отак, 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 отак. Отак, каже, ми любимо, так чухається. Отак ось, все. Все, каже, ми такі рідні, ми так голову положили. <laughs> Давай. Не? Не? <laughs> Та мамашка хороша. Лабубу.
І закрила, щоб видно не було.
Да, вона сіла і не підпускає, до них не підійдеш. І вона сьогодні так пуху холодно було, і вона пуху так нарвала на них там.
А, воно їх видно.
Повилазили?
Не вилізли, а виглядає щось.
А вони вистрибують оттуда. Да. Вже скоро очі відкриють.
А, ну.
Вона ганяє, вона не підпускає. Вона не цей. А та гніздо вже будує. Вже, вже скоро. Майя ні. Майя дівка гуляє, гуляє разом з фублером. Ні. Ні. Персик, воно теж щось у нас невідомо, що, да? Персик. Персик. Тоже щось невідомо, що. Що у нас? Оце у нас три дівки, які прогульщиці, які тільки гуляють. Но персик так почала активно все з'їдати. Ну, побачимо. Ось кому лафа. Ось кому лафа. Ми шпим. Ми шпим, що ви там, каже. Мені все одно, я наїлася і сплю.
Кльопа, Колька до тебе сьогодні ще не заходив? Кльоп. Кльопа. Він на мене не реагує. Він тільки на Кольку реагує. <laughs> Гляньте на цю. <laughs> Молочна дівчинка. Кльопа. Хто пам'ятає, да? Була така, що це корита залазила, на руках її тримала. Гляньте вже яка. Від краю до краю. <laughs> На всю цю. Майже там до стінки. І тут усю жопою вона вперта. <laughs> Через всю цю. Кльоп. Ой, мухи. Мухи дістали, да? Що, Колька ще не заходив до тебе, да? Не давав ні бурячка тобі нічого, да? Каже, та я і сплю. <laughs> Лайфхак. Шелест мітли. <laughs> Всі цеплята.
Зразу в шуб я кидаю, голубяки потікали.
В дворі вже підмітати треба. Ну, мені так ліньки. В дворі такий хаос страшне. Нічого. Ця чорнушка теж воно з вавочкою. Вона теж така дика, вона. Те, що коли її кололи, ліки давали, і вона тепер не дається. І теж ж вавку то заливали. То й б'ється, а ця не дається, ця дика. Вона не довіряє нам після всіх процедур. <laughs> Це ж вони троє, оце ж після міксоматозу. Я вже показувала, вже казала. Міксоматозу, то що це. Так плюс ця після прививки, після ревакцинації ще. Мало того, що після першої прививки міксоматоз вони поймали всі, а після ревакцинації ця ще й гемку поймала. Ну, очухалась. Я ото її сюди відкинула, думала, що їй хана. Думаю, так ото виживе, не виживе. Ліки давала їй, та й таке ото кололи ми її. Нічого, то-то-то. Я їй так особо і не показувала, думаю, так ото. Або, або. Ну, я їй, по-моєму, пару раз тільки їй показувала. Ну, нічого. Каже, ми все пережили. Да? <laughs> Хочу води поміняти та подивитися, що ж там у них вилупили. Дивіться, як він стає на мамку схожий. А був геть такий коричневий, як папка. Тільки в пір'я вбрався. А тепер геть стоїть однаковий, як мамка. Мамка і він який. Оцей чорний, такий противний. Ох і противна ця пара. Не дає спокою нікому, я ж кажу, і толку з нею. Але ж гарні вони. Нічого. Може, може колись щось. Гляньте, гляньте. Оце він всіх так ганяє. Таке противне, дивіться, що робить. М? Страшне. Папашка вийшов на розборки. Що тут коїться? Мамашка пішла. Ні, так і лежить яйце. Так і лежить яйце. Ну, якщо б там нічого Коля в ньому не було, то вона б його викинула. Вона ж завжди, як отак вилуплюється і чує, що воно пусте, то вона викидає його, роздовбує і викидає. А це ж лежить. Лежить. І ось ось ще один. Це вже якийсь здоровий, а те ще. А те ще нічого. Якщо не викидає, може вона чує, що там щось є.
Може.
Щось є. Це і все сидить.
Ля-ля-ля, і кусає їх. От же ж.
Б'є, да. Б'є він всіх і ганяє. А ну, що там в тебе? Покажи мордяшку свою. Противний, да, він додовбується до всіх. Всіх ганяє, всіх б'є. Противна така пара. Непутьова.
Вона ні, а він такий ух вредний.
Угу. Да. Ну, кажуть же, що ці кінги агресивні такі. Вони. Хоч вони і не чистокровні кінги. Ну, все одно. Даже мене не боїться, що я сидю поряд, і він все одно, воно страшне, що ділає. А? Йому все одно, що йому робити. Ні. Диви на нього. Ти подиви на нього. Угу.
Не. Я тебе зараз в клітку заберу. Посидиш трохи в клітці, тебе попускає.
Його, мабуть, треба відсадити на, на деньок.
Угу, бо це він розбушувався. Геть розбушувався, забиває всіх. Трохи треба, щоб пару днів посидів в клітці. Тоді попускає. Так він в руках даже таки клюється. Я піймала, і воно клюється щось.
Да? Да, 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 да. <laughs> Цепляється.
Ага.
От ти такий.
Возникає. Підеш в клітку посидиш.
Що? Що? Трохи те відсадим, щоб ти вгамувався.
Все, допригався? Посидиш трохи тут. Тебе не впервой. О, постійно тут сидиш. <laughs> Трохи щоб попустив. <laughs> Да? Тоді тебе попускає трохи. Так, все, хватить. Показала вам, обійшла своє хазяйство. Іду давати кроликам, бо вони мене скоро поб'ють. <laughs> Ті кролики. Все, кажу вам всім пока-пока. До наступного відео йду я управлятися, бо Коля своїм уже подавав, а я ще ні.